Так, 6 яєць. Відправляємо збиватися. Потім додамо пару ложок цукру, там 2-3 ложки цукру. Ось, воно як зіб'ється. У мене є ось такий карамелізований мед. Це мед содою переварений, щоб став рудий. Ось. Меду тут десь в мене отакі от 3 здорових ложки. Такі здорових ложки. Ну, буде 4 нормальних. Ось. А скільки так в грамах, не знаю. Я оце взяла його на плиту, і воно собі на маленькому вогні кипіло до такого золотистого кольору. Зараз, як яйця зіб'ються, будемо вливати ось цей яйце содою. Господи, яйце содою, мед содою в яйця збиті. І будемо так збивати, а тоді додамо муки і будемо випікати медових 2 коржі має бути в мене. Ось, і буде нам тоді смачно. Так, щось таке то. Зараз я буду збивати. Перед самі яйця трохи зіб'ю, потім додам пару ложок цукру. Ось, і будемо збивати. Люблю, коли швидкість збільшується. Воно тоді раз-два збивається. Ось так. Райнберг зветься тістоміс, чи блендер, чи міксер, як там хочете, так називають. Дуже гарно збиває. Ось стільки збилися мої яйця, настільки збільшилися. Ну, я не знаю, чи воно все мені влізе. Ой. Не влізає все. Не влізе, не влізе. Прийдеться вручну вимішувати.
Прийдеться вручну вимішувати. Забагато виходить. Ось так. Хай стече. Зараз візьму велику миску, бо в малій я не вимішаю. Так, виливаю тісто сюди. І зараз там той мед сюди вилю. І все разом вже тут вимішаю. Щось я не розрахувала, що воно настільки зіб'ються яйця, якщо чесно. Я думала, що вони настільки не зіб'ються. О. Так що ось таке то. Нічого, зараз ми вилімо наш мед, вимішаємо. І все буде у нас смачно. О. О. Ось так. З лопатки, з ложки також згорнемо мед. І додамо мукички зараз. І будуть у нас смачні переклади. О. Може, аж три коржі вийде. Побачимо. Так файно збилися, то може й бути і три коржі. Так, щось таке то. Ну і зараз будемо випікати. Бачите, яке робиться жовте карамельне. Остальний мед розходиться. Не знаю, чи видно на телефоні буде той колір. Ну, дуже гарний колір. Ось так. О. Вимішаю, тоді покажу. Так, ну а сьогодні робимо крем, будемо перемащувати мої переклади. Це масло, ну, у мене масло куплене. Тут був кілограм масла, я кусок оставила. Файний кусок, трошки менше половини. А це вкинула в міксер, чи в тістоміс, чи як там, як хто хоче, хай каже, чи блендер. Ось, і це. Зараз воно зіб'ється трошки, і тоді буду доливати згущенку. Згущенка своя домашня. Ось, буду доливати і збивати крем.
Так, балакала по телефоні, не було як. Один корж медовий. Ось. Пропитала згущенкою, помастила кремом, посипала горіхами. Так, всередину в мене йдуть вафлі. Це кінчики мені, кінець був обломаний в кожній вафлі. Я його зі всіх сторін попереносила. Так. Ось так. О. Як смачно. О. Ось так. Ось так оньки так. Зараз ми виберемо все. І буде наш готовий тортик. О. Вафлі перемащувала отим самим кремом, але пересипала ще горішками. От арахіс битий, підсмажений і побитий. О. Щоб було смачно. Ось так. А то я трошки забагато масла наложила, трошки надберу, бо якесь дуже, дуже багато буде. О. Ще краї обмащу. У мене три коржі вийшло медових. Ну, я сюди беру два, а другий рецепт буде, там буде третій. О! Ось такий у нас буде корж зверху. Ось так.
А зверху, напевно, Наталя розтопить шоколад і помастить шоколадом. Ну, то вже як вона схоче. Мені і так смачно. Такий буде у нас здоровий, здоровий, високий переклад. Ну, не хватило мені масла обліпити ту сторону. Значить, ми її обріжемо просто-напросто і зробимо рівненьку також. Ой. Отак. Такий високий буде. Тепер винесемо його в ганок. Хай він застигне. Ну, а ми зробимо ще друге відео на другий торт. До другого торту зробимо перемастку. А вже який буде, тоді покажу.